Прийшов до мене клієнт зі сто тридцятої КУПАП. Це, хто не знає, п'янка за кермом або в стані наркотичного, або алкогольного сп'яніння. І нібито неправильна, скажімо так, ситуація, не повинно бути керування в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Але тут ситуація зовсім в іншому. На, то для того, щоб провести огляд водія на стан сп'яніння, приїхало аж шість патрульних. І що я бачу на відео? Я бачу, що з шести патрульних ніхто не знає, як скласти правильно адмінпротоколи. Це суцільний хаос. І тут питання не в тому, чи водій за кермом п'яний, чи в стані наркотичного сп'яніння. Питання в тому, що поліція сама по собі не знає своєї процесуальної дії. Вона не може оформити ці документи. І задаю собі питання, а чому так? І в голові відразу спливає відповідь. Ну, тому що чомусь не зрозуміло, з яких питань Конституція на паузі. Але думаю, що все буде добре. Всім вдалого дня.